Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил. Коробка передач механічна. Пробіг автомобіля 240 тисяч. Це оригінальний підтверджений пробіг. Пробивається по всім базам, можна спокійно перевіряти. Авто у нас в гарній комплектації. Бачимо, у нас автоматичне складання дзеркал, денні ходові вогні, світлодіодна оптика. У нас є Lane Assist, датчик тримання полоси, датчик світла, датчик дощу. Є в нас безключовий доступ, гарні диски, парктроніки передні, задні та камера заднього виду. Зараз ми ось так безключовий доступ працює. Тут у нас бачимо гарний салон в комбінованому виконанні, шкіра з текстилем. Тут у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Бачимо, така вставка йде дуже гарна. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал, 4 склопідйомника. Тут бачимо, у нас світло регулюється. Автомобіль заводиться з кнопки. Бачимо пробіг автомобіля 240 тисяч. Гарне шкіряне кермо в хорошому стані. Тут у нас управління бортовим комп'ютером, це управління мультимедіа, тут управління світлом. Так само у нас є адаптивний круїз-контроль. Це управління двірниками. Автомобіля є Front Assist та Lane Assist. Бачимо великий сенсорний екран з навігацією. Це максимальний екран, який тільки можливий. Це меню.
Датчик тиску в шинах. Клімат-контроль двохзонний. Ось так він налаштовується. Підігрів передніх сидінь. Обдув лобового скла. Так. Перейдемо до допоміжних асистентів. Допоміжні асистенти – це адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду та Lane Assist. І у нас є розпізнавання втоми водія. Паркування, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування активовано. Так само у нас є задня камера, парктроніки по кругу. Камера гарну якість має, зручно при паркуванні. У нас є блокування замків, система старт-стоп, електрична кришка багажника, яка відкривається з салону, на кнопочку нажати. У нас бардачок з охолодженням. Салон в дуже гарному стані, збережений. Шкіра в хорошому. Шкіра теж в гарному стані. Ззаді у нас так само є такі вставки. І вентиляція для задніх сидінь, для задніх пасажирів. Тут є такий підлокітник зі шкіри для задніх пасажирів. Так само з кнопочки закривається. Тут вогнегасник, аптечка, аварійний знак. Ми бачимо, є така гарна резинова накладка. І тут у нас повний ремкомплект. Повнорозмірна запаска, ключ, домкрат, гак. І закриваємо з кнопочки.
Авто в гарному стані, ходова не стукає, все працює дуже гарно. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Будемо раді вас бачити.